Затримання під час мобілізації, частина 2. Тепер давайте розберемося з поліцією. До закону України про національну поліцію внесені зміни, і відтепер у нас поліція бере участь в групі оповіщення і в процесі оповіщення осіб, а також затримує та доставляє до ТЦК та СП в провадженнях, які веде ТЦК. Тобто оці історії з бусиками, вони на сьогодні узаконені. Але як це має бути і що це таке? Значить, тепер ми з вами слідуємо до статті 262 КУпАП Кодексу України про адміністративні правопорушення, яка передбачає здійснення адміністративного затримання, яке провадиться поліцією при порушенні законодавства про оборону, мобілізаційну підготовку та мобілізацію. І повертаємося до закону України про національну поліцію. Так от, згідно закону, керівник поліції забезпечує внесення до інформаційних баз МВС, АРМОР, інформації щодо осіб, які вчинили правопорушення за статтями 210, 210 з позначкою 1 КУпАП Кодексу України про адміністративні правопорушення, за якими здійснюються провадження ТЦК та СП. І при встановленні поліцейським вчинення особою вами правопорушення, передбаченими статтями 210, 210 дріб 1, да, це є підставою для затримання і доставки вас до ТЦК. Так от, чи достатньо, коли вас зупинили, і ця група оповіщення, якщо до вас підходить представник ТЦК, просите пред'явити посвідчення та наказ, якщо говорить поліція, що ви в базі, яка в них на планшеті, числитеся порушником. Ви вчинили адмінправопорушення і будете зараз затримані. Ви маєте повне право сказати їм, що цієї інформації для вас недостатньо і для затримання її недостатньо. Будь ласка, чи є інформація, а вона має міститися, на підставі чого встановлено правопорушення, є постанова, ким і коли винесена, на підставі чого винесена постанова про порушення. Ага, не з'явився за повісткою, а коли вона була вручена, а чи була вона вручена. І згадуємо попереднє відео.